Бум. В голову. Снайпер — це хороша робота, приятелю. Складна робота, на свіжому повітрі. Я гарантую, що ти не будеш голодувати. Тому що в кінці кінців, поки на планеті залишилося двоє людей, хтось буде бажати комусь смерті. Ау. Тату, я не божевільний стрілок, тату. Я найманий вбивця. Різниця в тому, що одне це робота, а інше це психічна хвороба. Буду з тобою відвертим, моїм батькам на це начхати. Здається, його товариш мене бачив. Так, побачив. Почуття? Слухай, знаєш, хто має багато почуттів? Хлопці, які забивають своїх дружин до смерті золотою статуеткою. У професіоналів є стандарти. Бути ввічливим, бути ефективним, мати план, як вбити кожного, кого зустрінеш. Тату. Тату, дай. Поклич маму до телефону.